Медичні експерти сходяться на думці, що ходьба – найпростіший спосіб поліпшити фізичне та психічне здоров'я, зміцнити тіло та запобігти різноманітним захворюванням. Хоча це не єдиний вид вправ, які треба робити, це перший крок до здорового життя.
Because they don't need any special equipment.
Вам не треба обладнання, не треба абонемент у спортзал, і користь від цього величезна.
They don't need a fancy gym membership. They just need comfortable shoes and a safe place to walk.
Як рекомендують американські лікарі, дорослі мають займатися фізичною активністю середньої інтенсивності щонайменше 2,5 години на тиждень. Це знижує ризик серцевих захворювань, високого кров'яного тиску, недоумства, депресії та багатьох видів раку. Ходьба також знижує рівень цукру в крові, корисна для здоров'я кісток, може нормалізувати сон, а ще допомогти скинути вагу. Ще одна її перевага – вона чинить менший тиск на суглоби, зміцнюючи серце та легені.
Lower risk of coronary artery disease, stroke, hypertension, type 2 diabetes, and a variety of cancers.
Знижується ризик ішемічної хвороби серця, інсульту, гіпертонії, діабету другого типу та різних видів раку.
It can reduce anxiety, reduce depression, improve sleep, it can reduce risk of Alzheimer's disease and other dementias as well.
Це може зменшити занепокоєння та депресію, поліпшити сон. Це також може знизити ризик хвороби Альцгеймера та інших деменцій.
Утім, ходьба не може замінити силові тренування, які розвивають силу м'язів і витривалість.
We recommend 2 days at a minimum of strength building, kind of muscular building exercises, whether that's body weight exercises, true kind of weight training, or resistance band exercises.
Ми рекомендуємо щонайменше 2 дні займатися силовими вправами на нарощування м'язової маси. Це можуть бути вправи із власною вагою, справжні силові тренування чи вправи з еспандерами.
Чи справді людині потрібно проходити 10 тисяч кроків щодня? Експерти підкреслюють, що це лише рекомендація.
We've all heard of 10,000 steps a day, and
Ми всі чули про 10 тисяч кроків на день, і це була рекламна кампанія, запущена в 60-х роках минулого століття, яка якимось чином закріпилася у свідомості людей.
was an ad campaign launched in the 1960s that has somehow had some significant staying power despite.
Лікарі кажуть, що проходити хоча б 3-4 тисячі кроків щодня вже корисно для здоров'я.